Українці глузували над ним ще більше, ніж над Януковичем. Колишній прем'єр Микола Азаров втік з України більше десяти років тому, але його Азірівку пам'ятають і досі. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, де зараз політик, якого українці називали Кровосіся. Докладніше далі. Микола Азаров – прем'єр-міністр України часів правління біглого президента Януковича. Він запам'ятався українцям як винахідник особливої мови Азірівки, покрученого українсько-російського суржику.
Еще раз попередживаю, еще раз попередживаю.
Прошарок кровосісь, кровосісь, попередники.
Еще раз попередживаю, еще раз попередживаю.
Упирів ліквідуємо. Да, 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 пошли вы. Шляхи розбиті, сміття не вивозиться, темні вулиці, березень і квітень.
Після Революції Гідності Азаров ганебно втік з України. Спочатку політик поспішно виїхав до Австрії, де має нерухомість, а потім переїхав до Росії. До речі, крім Австрії, екс-прем'єр має нерухомість ще й в Італії. За деякими даними, Микола Азаров зараз живе у Москві або в Підмосков'ї. Також були чутки, що його будинок неподалік житла Януковича. Спочатку біглий високопосадовець казнократ навіть намагався брати участь у російському політичному житті. Зокрема, у жовтні п'ятнадцятого року брав участь у засіданні Комітету Держдуми Росії у справах Ес Ен Де. Утім, не склалося. І тепер Микола Азаров вважає себе вченим, хоча не має жодних наукових публікацій, що не заважає йому балотуватися в академіки Російської академії наук. Мабуть, Азаров бажає перещеголяти свого колегу Януковича, який не соромився називати себе професором, але не міг написати це слово без помилки. Відомо, що Азаров та його родина ведуть у Росії максимально непублічний спосіб життя, проте майбутній академік охоче дає інтерв'ю та коментарі журналістам російських ЗМІ. Говорить здебільшого про війну та українську політику з проросійською, звісно, риторикою. Наприклад, він критикував можливу передачу США ракет «Томагавк» Україні.
Украина полностью находится на обеспечении Запада и финансово, и материально, и в вооружениях, и в руководстве военными действиями. Потому что томагавк – это ведь не самостоятельно, отдельно изолированное какое-то решение. Это является комплексным, естественно, решением, которое предусматривает усиление конфликта со стороны киевского режима, перенесение ударов вглубь России, нанесение ударов по стратегически важным объектам, потому что томагавк не игрушки. Это оружие, с помощью которого разрушили Югославию, если кто-то забыл.
В Україні Азаров під слідством за держзраду і перебуває у розшуку. двадцять третього року йому повідомили про нову підозру. Тепер через роботу на російську пропаганду, дискредитацію української держави та заклики до повалення конституційного ладу в Україні. А згодом до суду направили обвинувальний акт щодо Януковича та Азарова за харківські угоди на користь Росії. При цьому в Європейському Союзі на нього не накладено жодних санкцій. Тож теоретично Азаров може спокійно їздити до Європи та жити на своїх віллах в Австрії та Італії, якщо не боїться.
Її називали Черновецьким у спідниці через скандальність і любов до кримінального жаргону. Екс-мер Слов'янська Неля Штепа починала свій шлях вчителькою в Покровську, а закінчила кар'єру на лаві підсудних. Куди зникла екс-регіоналка, яка кликала Путіна на Донбас, і як просувається справа проти неї? З вами Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Штепа народилася у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році у Слов'янську в сім'ї педагогів. Закінчивши місцеву школу, вона вступила на фізико-математичний факультет Слов'янського педінституту. Після випуску Штепа почала працювати вчителькою у школі Покровська, який тоді ще мав назву Красноармійськ, і вже за три роки стала її директором. У середині вісімдесятих вона була членкиною ка пе ер ес. Працювала в райкомі комсомолу та довгий час обіймала керівні посади на різних підприємствах Артемівська і Слов'янська. В нульових Штепа стала радницею віце-прем'єр-міністра в секретаріаті Кабміну України, а у дві тисячі десятому році її обрали на посаду мера Слов'янська. Через її скандальність і любов до кримінального жаргону Штепу свого часу порівнювали з одіозним мером Києва Леонідом Черновецьким. Зокрема, вона називала журналістів працівниками древньої професії, а одну з них навіть обізвала сукою просто під час засідання міськради. За це Національна спілка журналістів України занесла її до списку ворогів преси. Крім того, Штепа погрожувала вбивством головному архітектору Слов'янська. Тоді вона заявила, що не б'є два рази – по морді і по кришці труни, а відразу по кришці труни. Також мер Слов'янська пропонувала ставити чорні мітки на парканах людей, які не прибирають свої прибудинкові території. За її задумом, таких господарів слід клеймити написом «Ледар». У дві тисячі десятому році голова громадської організації «Правовий захист» Дмитро Остапенко заявив, що Штепа неодноразово проходила стаціонарне лікування у психіатричних закладах. Коли Росія розпочала гібридну війну на Донбасі, Неля Штепа перейшла на бік окупантів. У квітні дві тисячі чотирнадцятого року вона публічно запевняла мешканців Слов'янська, що російські військові у місті – це не якісь приїжджі з Західної України, а наші донецькі хлопці.
Мы сегодня пришли сюда для того, чтобы сказать, что сегодня День Победы, и мы сегодня победим по-любому, правильно?
И мы не должны сегодня в наш город не пустить никого. Мы должны обязательно одиннадцатого числа прийти на референдум, проголосовать. И мы должны показать, что за нас не проголосовали. Вы проголосовали сами. Я хочу поздравить вас с Днем Победы. И поверьте, с понедельника мы вычистим город. У нас будет чисто, мы посадим снова розы, деревья. Мы сделаем дороги, отремонтируем школы. Я вас
Ба більше, зі сльозами на очах вона зверталася до Путіна з проханням увійти в місто та захистити її, а також давала коментарі російським пропагандистам. Вже за три місяці у липні дві тисячі чотирнадцятого року Штепу заарештували за звинуваченням у сепаратизмі. Пізніше на суді вона сказала, що її заяви для росЗМІ були зроблені під дулом автомату. З її слів, до цього її примушував самопроголошений народний мер В'ячеслав Пономарьов, призначений окупаційними силами. Штепа також заявила, що за його наказом її били і утримували в полоні протягом вісімдесяти одного дня і звільнили лише коли Слов'янськ перейшов під контроль Зе Се У. Ще однією гучною історією біографії Штепи стала дружба зі співаком Віталієм Козловським. У жовтні дві тисячі сімнадцятого року, коли справа проти екс-посадовиці була в самому розпалі, артист опублікував у соцмережах їхнє спільне фото. Світлину, на якій Штепа тримає великий букет квітів, Козловський супроводив підписом «Шалено радий зустрічі». Цілком очікувано допис викликав хвилю хейту в мережі. Його підписники та публічні особи критикували артиста за дружбу з підозрюваною у сепаратизмі. Під тиском громадськості Козловський видалив фото зі своєї сторінки. Пізніше в програмі «Перші другі» співак заявив, що дружить зі Штепою багато років і не думав про реакцію суспільства, публікуючи спільне фото. Я побачив у ній багато світла, мене цікавить у людині її історія та вражають сильні особистості. Коли я почув із вуст в уста її особисту історію, що вона пережила, мене це приголомшило, сказав тоді співак. Представники Козловського додали, що його дружба з Штепою існувала, цитуємо, ще задовго до всіх подій і ніякого політичного підтексту чи затвердження поглядів артиста у фото немає. Кримінальна справа проти екс-мера Слов'янська розглядається вже понад одинадцять років. Штепу звинувачують у зазіханні на територіальну цілісність України, що спричинило загибель людей, а також у створенні терористичної групи чи організації. Якщо вина буде доведена, їй загрожуватиме від десяти років в'язниці до довічного ув'язнення.
Після трьох років у СІЗО у дві тисячі сімнадцятому році Штепу перевели під цілодобовий домашній арешт. Але за рік термін цього запобіжного заходу минув. У дві тисячі двадцять першому її відпустили під особисте зобов'язання. Згодом Штепа звернулася до Європейського суду з прав людини, поскаржившись на необґрунтованість арешту і затягування слідства. Вигравши справу, експосадовиця навіть отримала від України три тисячі шістсот євро компенсації за судові витрати. Ба більше, у дві тисячі двадцятому році Штепа заявила, що партія миру та розвитку висунула її кандидатуру претенденткою на посаду міської голови Слов'янська. Втім, до другого туру виборів вона так і не пройшла. Між тим, суди проти екс-мера Слов'янська тривають й досі. При цьому сама вона на численних засіданнях не з'являється. Навесні дві тисячі двадцять четвертого року стало відомо, що Штепа змінила прізвище на Супрун. Тоді ж суддю Ольгу Логвінову, яка мала розглянути справу, звільнили за загальними обставинами, а слухання знову відклали через технічні процеси перерозподілу справи. В інтерв'ю виданню «Главком» нинішній мер Слов'янська Вадим Лях заявив, що не бачив екс-посадовицю в місті і не знає, де вона знаходиться. У дві тисячі двадцять п'ятому році у справі Штепи Супрун було заплановано два засідання, проте обидва так і не відбулися. У травні представники Супрун заявили на суді, що вона нібито важко хворіє і потребує безперервного нагляду, терапії і операцій. Так чи інакше, закон не дозволяє проводити підготовчі судові засідання без обвинуваченої. Почувши про чергове перенесення, присутній у залі ветеран російсько-української війни Віктор Бор не стримав емоцій. Наступного разу я прийду сюди не один, і ви звідси не вийдете, доки не ухвалите справедливого рішення. Ми вас спитаємо, чому підозрюваний у співпраці з терористами не можуть винести вирок уже одинадцять років. Шкода, що ця погань досі не здохла. Наскільки мені відомо, у медичних документах їй пишуть діагноз онкологічне захворювання. Я не знаю, чи це правда. Це ж може бути просто інсинуація. Ніхто ж взагалі не знає, де вона зараз. Може, кудись за кордон змоталась, сказав Бор в коментарі Телеграф крапка ю а. У дві тисячі двадцятому році екс-голова Слов'янська стала фігуранткою ще однієї справи, цього разу щодо умисного вбивства офіцера ес бе у Геннадія Беліченка. В матеріалах справи, які оприлюднили журналісти інформаційного спротиву, йдеться про те, що тринадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року Штепа за співучастю з Гіркіним та іншими особами скоїли цей злочин поблизу Семенівки Слов'янського району.
Свідчення проти них надав співробітник спецпідрозділу «Альфа» ес бе у Андрій Дубовик, якого тоді важко поранили. Нагадаємо, цей бій став першим бойовим зіткненням першого дня антитерористичної операції. Тоді група українських силовиків мала провести спецоперацію у захопленому бойовиками Гірки на Слов'янську. За наказом керівництва вони зібралися у польовому штабі неподалік Семенівки разом з групою десантників та кількома БТРами. Втім, їх зненацька розстріляла з автоматів шестеро бойовиків, які під'їхали на легковиках. Тоді Дубовик отримав численні кульові поранення, а капітан ес бе у Геннадій Беліченко загинув. Він став першим загиблим в АТО силовиком і був посмертно нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеню. Дубовика та ще одного пораненого евакуювали у Донецьк та прооперували. Коментуючи цю справу, адвокат Нелі Штепи Олександр Шадрін заявив, що повідомлення про підозру його клієнтці не оголошували. Ми не знаємо зміст цих показів, не знаємо, в якому контексті там прізвище Штепи, не знаємо, чому вони з'явилися лише зараз, через понад шість років після тих подій. Чи не пов'язано це з намірами Нелі Штепи балотуватися на посаду міського голови Слов'янська? Розслідування обставин тих подій має проводитися, зазначив тоді Шадрін. З початком повномасштабної війни Штепа взагалі зникла з публічного простору. Єдиною її появою у соцмережах став кліп, в якому вона виконує пісню за мотивами композиції Людмили Гурченко «П'ять минут» і танцює посеред вулиці. Ролик, який був оприлюднений у день її шістдесятиріччя у дві тисячі двадцять другому році, неабияк здивував українців. До слова, на відео екс-посадовиця не надто скидалася на важкохвору людину, прикуту до лікарняного ліжка. Наразі невідомо, де перебуває Штепа Супрун і чим займається. Останній допис у її Facebook-аккаунті датується двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять другого року. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф. Не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво.